У Павлограді через часті аварійні та екстрені відключення електрики комунальним підприємствам доводиться працювати в посиленому режимі. Під загрозою опиняється водопостачання, робота каналізаційних станцій та стабільність теплопостачання.
Ми змушені будемо давати воду погодинно, 4 години зранку, 4 години ввечері. Це пов'язано з тим, що КНСки теж треба забезпечити електроенергією. І ми ці 4 години зранку і ввечері просто перевозимо генератори між районами міста і запускаємо, щоб відкачати КНСки, щоб місто не потонуло в фекаліях, скажімо так. І другу ситуацію ми розглядаємо, коли у нас четвертий майданчик теж немає електроенергії. На цей випадок у нас є генератор, там автономне електроживлення. Але якщо не буде подаватись вода від ДЗД, то це сама така небезпечна ситуація для міста. І в такому випадку вода на місто буде подаватися тільки, я думаю, двічі на тиждень, це вівторок і субота, нашим іншим комунальним підприємством «Павлоградтрансенерго» з Павлоградського водозабору.
Через нестабільність мереж водоканал просить мешканців заздалегідь зробити запаси технічної води. Особливо це стосується жителів верхніх поверхів, де вода не підніматиметься без електроживлення, навіть під час часткової подачі. У Павлоград Теплоенерго пояснюють, перебої з теплопостачанням зазвичай виникають після обстрілів, під час блекаутів або при значних стрибках напруги. Коли напруга надто низька чи завищена, котельне обладнання свідомо не запускають, щоб не вивести з ладу дорогі мережеві насоси, заміна яких потребує великих коштів і часу. На котельнях із дизельними генераторами інколи запускають систему вночі, коли напруга більш стабільна, аби хоча б частково прогріти будинки.
Як тільки напруга відновиться, ми обов'язково будемо запускатися і подавати тепло. Ми завжди, коли після довготривалих стопів, ми температуру теплоносія тримаємо вище нормативної, тому що
Частіше навіть не те, що ми там бережемо наше обладнання, це само собою, а найчастіше воно просто навіть в роботу, ну, цієї напруги не є достатньо для того, щоб навіть просто прокрутити насосне обладнання. І ми моніторимо ситуацію таким чином, що після того, як сталася зупинка всього обладнання в зв'язку з тим, що напруга занадто низька, ми вичікуємо хвилин там 20, 30, 40, ми моніторимо ситуацію по напрузі в мережі. І якщо ми бачимо, що воно стабілізувалося хоча б хвилин на 10, ми пробуємо розігнати знову ж таки все обладнання і пустити в роботу.
Після стабілізації напруги теплопостачальники балансують між трьома завданнями: подати тепло споживачам, зменшити навантаження на електромережу та захистити котельне обладнання. На невеликих котельнях із дизельними генераторами та автоматичним перемиканням відновити роботу можна швидше. Комунальні служби закликають містян уважно стежити за власним енергоспоживанням у періоди відключень та не вмикати потужні прилади одразу після появи світла. Це допоможе уникнути повторних аварій і дасть можливість швидше відновити роботу, воду та теплопостачання. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.